Це програма «Ну що там у вас?». Вітаю! Сьогодні поговоримо про народжуваність за минулий рік, дві тисячі двадцять другий, і за початок дві тисячі двадцять третього. І з нами на зв'язку місто Корсунь-Шевченківський, це Черкащина, Оксана Семененко із радіо «На хвилі Корсуня». Оксана, я вас вітаю, і ось яку інформацію хочу поділитися. Хоча ми, власне, і прифронтове місто, і за десятки кілометрів від нас пролягає лінія зіткнення, і в нас трапляються прильоти, проте життя в Запоріжжі все одно триває, і про це свідчить рівень народжуваності. Люди продовжують жити, працювати, любити і вірити у краще. І ось, власне, за минулий дві тисячі двадцять другий рік у Запоріжжі народилося дві тисячі шістсот тридцять дев'ять дітей. одна тисяча триста тридцять два хлопчики і одна тисяча триста сім дівчаток. Зазвичай в перші дні Нового року в рамках міської комплексної програми соцзахисту населення наша міськрада вітає перших новонароджених у Запоріжжі хлопчика і дівчинку та дарує їм необхідні речі або ж грошові сертифікати. І з початку дві тисячі двадцять третього року в міських пологових будинках народилися тільки дівчатка. Розкажіть нам, а що у вас у Корсунь-Шевченківському?
Якщо порівняти дві тисячі двадцять перший і дві тисячі двадцять другий рік, стільки народилося у Корсунь-Шевченківській громаді діток, то ситуація є однаковою. сто дев'яносто чотири немовляти з'явилися на світ у дві тисячі двадцять першому році і сто дев'яносто чотири у дві тисячі двадцять другому році. Різниця тільки в тому, що серед діток, які побачили світ у минулому дві тисячі двадцять другому році, п'ятдесят дев'ять діток народилися від мам-переселенок, а ще є дві двійні. У січні дві тисячі двадцять третього року народилося десять діток, серед яких більше дівчаток. І, як кажуть люди старшого покоління, дівчатка народжуються до миру. Дай Господи, щоб це так і було. А головне – миру після української перемоги. Ми провели опитування у соцмережах. Як ви вважаєте, у дві тисячі двадцять третьому році народжуваність у нашій громаді збільшиться чи зменшиться? І з варіантами відповідей. Так, нехай збільшується, щоб наша нація зростала і процвітала, за яку проголосували шістдесят шість відсотків опитаних. І ні, зменшиться, адже в країні війна, народжувати небезпечно. За цей варіант проголосували тридцять чотири відсотки тих, хто прийняв участь у цьому опитуванні. Тому життя триває, і нехай воно перемагає, і коли часто світла немає, наш народ надії не втрачає, про майбутніх діток дбає, нехай окупант відступає, Бог над Україною вже сонце підіймає.
Колего.
Так, Оксано, дуже дякую вам за вашу розповідь, за цю інформацію. Запрошую до нових випусків за участі із вами. І, друзі, це програма «Ну що там у вас?» На сьогодні завершуємо.